Цікава гра чекає вас. Ми граємо з вами кожен раз. Роздивіться уважно. Назвіть фігури, які ви бачите. Круг, квадрати. Кожна фігура має своє віконце в будиночку. Та в одному віконці фігури не вистачає. Якої фігури бракує? Подумайте. Так, круга. Молодці. Завдання ускладнюється. Назвіть фігури у першому рядку. Трикутник, овал, прямокутник. Якої фігури не вистачає в другому рядку? Так, овала. Які фігури треба поставити в третьому рядку? Вірно, трикутник і прямокутник. Граємо далі. Будьте уважними. Назвіть фігури, які ви бачите. Кулі, куби, піраміди. Зверніть увагу, що в рядках і стовпчиках фігури не мають повторюватись. Перший рядок. Якої фігури не вистачає? Так, піраміди. Другий рядок. Ставимо кулю. Третій рядок. Ставимо куб. Дуже добре. Молодці! Впорались із завданням.